Робота в Україні дорівнює вигорання плюс бідність, шокуюча реальність.
Кожного ранку люди прокидаються і їдуть на роботу, яку вони ненавидять.
Ты раб системы.
Це не тому, що вони ліниві, бо роботи не завжди про самореалізацію, інколи це просто спосіб виживання.
И работаешь на дядю.
Але покоління змінилось, тепер люди хочуть свободу, гнучкий
Блін, ну, в нього непогано це відео залетіло на 31 тисяч переглядів. Прикольно.
графік, безкоштовне кофе на кокосовому молокі.
Кофе будешь пить?
Тож, що пішло не так з поняттям «нормальна робота»? Ви на каналі імені Дмитра Пістрецова, став лайк під відео, щоб в тебе не було вигорання, і підписуйся на канал.
Це хто такий Дмитро Пістрецов?
Тож давайте розберемось з
Це якийсь ММ?
історією нормальної роботи, як взагалі все починалось. У Радянському Союзі ти не міг не працювати, бо безробіття – це дорівнювало стаття. Тунеядець, розумієш? А вибір роботи був не такий крутий, як зараз.
Он як.
Це або завод, колгосп, крутиш гайки і коровам хвости, розумієш, собираєш кабачки. Да, звучить не так привабливо, як займатися ретушу в фотошопі. А в 90-х роках була інша крайність. Не було ніякої стабільності, ти
Ні, ну зачекайте, ну були ж ретушисти і в Радянському Союзі, просто ну їх треба було дуже мало і тільки для Сталіна, щоб замальовувати своїх ворогів на фотках. Нежелательних людей, хіба не так? Sorry, що я так вриваюся на твоє відео, але в мене важливий анонс. В Телеграмі проходить розіграш оцієї катани, яку я надрукував от таку величезну на 3D принтері. Не суть. Умови дуже прості. По-перше, 20 гривень донат на банку. По-друге, якщо ти донатиш з банки іншого банку, окрім Моно, тобі треба написати коментар, куди мені до тебе звернутися. Все, умови прості. А, ну і саме головне бути підписаним на мій телеграм-канал. Бери участь, всі гроші йдуть на Збройні Сили. Саме головне забув сказати точно. Всі умови будуть в телеграмі, да, і розіграш буде проведено 13 липня на наступному моєму реакційному стрімі. Так що всім бажаю участі і всім бажаю виграшу катани, але виграє тільки один, sorry, sorry. Я не зможу надрукувати 20 катан. Хоч ні, я зможу надрукувати 20 катан, але я їбав. Давайте так. Хоча, щоб надрукувати 20 катан. Не знаю, коротше, переходь в телеграм, давай, донать 20 гривень. Якщо хочеш більше, хочеш збільшити свою ймовірність, донать більше. Пяу. Бажаю гарного перегляду.
міг пахати місяцями, за це тобі взагалі могли не заплатити. Я хоч і не застав той час, але дуже добре про це все знаю. Хочеш виживати – крутись як можеш. Работай десь в ларьку, продавай журнали з порнографії, кондуктором в маршрутки, або йди в якийсь кримінальний колектив і кришуй на базарі палаточки. А в 2000-ні з'являється нова схемка. Освіта дорівнює престижна робота дорівнює стабільність. Це вже зараз зрозуміло, що ця темка взагалі не працює, а тоді це був реально план фікс.
Ты должен поступить в университет
Ні, ну, блядь, ну, а медицина. Ти без медицинської освіти, ти можеш піти працювати десь там у лікарні, але ж ти лікарем не будеш. От освіта для медицини, для кого ще? Поліцейська, можливо, освіта. Ти на державних роботах обов'язково вимагають освіту, і вона зачасту необхідна. Це айтішка, звісно, айтішка і освіта для айтішки, ну це безглуздя. Типу, можна знайти роботу в айтішки, навіть не маючи вищої освіти. І можна заробляти ніхуйові гроші, не маючи вищої освіти. Я тому доказ. Я отримав вищу освіту чисто, щоб до війни не піти на строкову службу, а під час війни, щоб отримати відсрочку під час навчання. Ну, типу, це єдиний плюс вищої освіти наразі. А працювати можна і заробляти хороші гроші можна і без вищої освіти.
І піти на нормальну роботу.
Взагалі є от два покоління, в яких кардинально різний підхід до праці. Покоління Z і покоління X. Z не те, про що ви подумали, не дай Боже. Тож який підхід до роботи в наших батьків? Головне – стабільність. 20 років херачиш на одному офісі, капає процентик, стаж іде, да, понімаєте, трудова книжечка пишеться, роки за роками, а там уже і пенсія солідна накапає, понімаєш?
Головне, щоб студенти не купували лікарський диплом. Блять, <laughs> це правда. <laughs> Це прям дуже добре сказано.
Я бабушку на пенсію в казино заложив.
Який підхід до роботи у нинішнього покоління? Головне, щоб не поїхала криша, а якщо токсичний начальник, то можна вже й тікати. І не тримати за цю роботу, хай вона собі горить синім пламенем, понімаєш? Чесно кажучи, якщо в офісі немає латешечки на кокосовому, нащо на таку роботу і ходить? Згодні? А чому ж у нашого покоління таке ставлення? Бо ми бачили вигорівших батьків, які приходили з роботи і не мали сил навіть на те, щоб підняти ложку в тарілки, понімаєш? В них після роботи взагалі не залишалось енергії, і наше покоління не хоче так жити.
Он як.
І це не лінь, це переоцінка цінностей.
Да.
Тож давайте згадаємо, яка реальність українського ринку праці, вимоги, зарплати і умови. Ринок праці
Ну, два варіанти. Або робота, на якій ти вигориш, або контракт 18-24.
в Україні зараз як серіал. Багато персонажів пішло, декорації змінили, сюжет іноді незрозумілий, але дивитись капець як цікаво. Через війну людей, які можуть працювати, стало менше на 25%. Хтось виїхав, хтось мобілізований, хтось просто не може. А от вакансій навпаки багато.
Блять, що це за футаж був? Я тільки щось догнав. Що це? Секунду. Ні, не оцей.
Капець як цікаво.
Не оцей.
Через війну людей, які можуть працювати, стало менше на 25%.
Оцей. <laughs> Що це таке, блять?
Хтось виїхав, хтось мобілізований, хтось просто не може.
А, це Сора, це згенеровано, блять.
А от вакансій навпаки багато. В червні 24-го було понад 110 тисяч відкритих робіт, а от людей, які реально шукають роботу, менше. Офіційно безробіття коливається від 13 до 21%. Також існує дефіцит працівників, третина всіх компаній не може знайти людей. Ну і саме цікаве, що з грошима, Лібовські. Зарплати ростуть, але в кавичках. В червні 24-го в середньому
Блін, тут дуже нераціонально опиратись на статистику. Це не дойоб до автора відео, то просто Треба оцінювати, що є вакансія, на якій вимагають багато і платять мало, є вакансія, яка просто вимагає вузьку спеціальність, на яку, ну, більшість людей з нуля не можуть увійти. Типу, це також створює цю статистичну криву, що не закриваються деякі вакансії. А є, ну, в основному, я думаю, що проблема в тому, що вимагають від тебе і сосать хуй, і лизати яйця, і поли помить, і посуду помить, і стульчики позаносить, і, коротше, це все поробить, і за 5 тисяч в місяць. Ну, я думаю, це в цьому основна проблема.
Зарплата була 20 500 гривень, але реально підняли зарплати лише військовим вакансіям. А в офісах і на заводах ситуація, можна сказати, очко. Кандидати все ще хочуть більше, але різниця між хочу і даємо трішки зменшилась. Тож яка ситуація була? Кандидати хотіли 25 тисяч, а їм пропонували 18. Як стало на даний момент? Ну, давайте хоча б 21 тисячу і безкоштовну каву. Взагалі 35% тих, хто шукає роботу, молоді до 25 років. Але вони найчастіше лишаються без роботи, бо вони хочуть удальонку, з гнучким графіком, з повагою, з ростом, з зарплатою. А ринок такий, ну, у нас
Та я їбав ці нахуй футажі, що це таке? <laughs>
є зміна з 8 до 8 і 12 тисяч, а ще у нас штрафи за запізнення. Поняв, лох? І що ти нам зробиш? Тому головне ставити людину на перше місце, адаптуватись, змінюватись, бо якщо ми не навчимось поважати роботу і робітника, економіка сама себе не витягне. Що ми маємо в 25-му році?
Угу.
Вакансія менеджера з нічого, зарплата 12-15 тисяч, а вимоги як до Ілона Маска. Ну, типа, не будь дебілом, а в плані того, що, ну, будь умним, типа, крутим.
О, засуджую, що ти, блядь, показуєш таке?
Досвід роботи від 33 років, рівень English C4, C5, C4 це вибухівка чи що це, я не розбираюсь.
Засуджую максимально. Не підтримую. Та, блядь, досить!
Ну, рівень должен бути не менше, ніж в королеви Британії, да?
Засуджую.
Робота в офісі 6 через 1 з 9 до 7 вечора, з переривами на капельницю. І все це за $400 в місяць. І де тут мотивація?
Ну, от, да, типу, same story. І, ну, знаходяться люди навіть на такі вакансії. Типу, та жені без сни з температурою 40 градусів, блядь, да, є таке.
Де стимул, де хоча б безкоштовна кава? Тож чому молодь вигорає?
О как.
Або що таке синдром понеділка в 20 років? Синдром понеділка – це не коли ти хворий, це коли понеділок, що набагато гірше. Усі ми це проходили. Недільний вечір, ти сидиш, їси щось смачненьке, дивишся серіальчик, і тут бац, мозок такий: друже, завтра понеділок. І все.
Та йди на, блядь, ну серйозно, ну треба було це сказати, сука, у неділю ввечері мені.
Життя втрачає сенс.
Дякую.
Ти згадуєш всі свої обов'язки, робота, навчання, будильник о 7:00, люди, з якими треба розмовляти. Жах. Понеділок – це день, коли твоя душа ще у вихідних, а тіло вже сидить в маршрутці і нюхає чужий дезодорант. Ти приходиш на роботу як зомбі, і не тому, що ти не виспався, а тому, що життя перестало мати колір.
Оу.
Імітуєш типову людину в понеділок. О, доброго ранку. Психологи кажуть, що усе це через різкий перехід з розслабону у вихідні до офісного рабства, а ще через поганий сон, нелюбиму роботу і те, що ти в неділю ліг спати о 3-й ночі. Бо, ну, ще одна серія і можна лягати спати. Міленіали, да? Тож як боротися з синдромом понеділка? Змиритись. По-перше, по-друге, знайти
$400 – це 16 676 гривень. Я там бачив, курс євро майже до 50, до речі, дійшов. Це мені здавалось, чи це дійсно так? 49 гривень. Охуй.
роботу мрії, де ти в понеділок прокидаєшся з посмішкою. Успіхів тобі в цьому. Третє, пити каву літрами, поки очі не відкриються самі. Особисто я лікуюсь серіалом, сніданком на дивані і тим, що вдаю, ніби нічого страшного не відбувається, поки не прочитаю перше робоче повідомлення в чаті. Тож пам'ятай,
Вони називають це понеділок. Я називаю це <laughs> рутина король.
синдром понеділка – це не хвороба, це стиль життя.
Ладно.
Якщо серйозно, бережи себе і не відкривай робочі чати до першої випитої кави.
Котик, добрий вечір.
Сучасні умови праці доводять до того, що наше покоління приходить лікуватись до психолога від того, що в нього панічні атаки, коли йому приходить повідомлення з фразою «тут ще декілька правок є».
Бро, ці вставки. <laughs> Блять.
Ну і так вийшла якась система дала збій. Наше покоління зрозуміло, що воно не хоче жити від зарплати до зарплати і тільки для того, щоб на 5 днів влітку поїхати десь в затоку поїсти креветок з пивом.
Я дуже хочу на море, просто на море і випити пива дуже хочу.
Тож, що обирає сучасна молодь?
Я теж хочу.
Блогінг, фріланс, власний бізнес. Але є один момент. Мрієш стати молодим бізнесменом в Україні? Чудово, приготуйся до найскладнішого квесту твого життя. Спочатку ти думаєш, зроблю кав'ярню, люди ж п'ють каву, але будь готовий, що тобі доведеться воювати з орендодавцем, податковою і тим, що зламався принтер. Бути молодим бізнесменом – це не коли в тебе айфон і фоточки
А в чому проблема з податковою? Якщо ти вчасно сплачуєш податки, якщо ти вчасно подаєш звіти, до тебе абсолютно жодних питань у податкової не буде. Типу, чому треба лякати цією податковою, якщо, ну, дійсно, якщо ти все робиш, ну, якщо ти приймаєш оплату готівкою, при цьому в тебе немає каси, це вже порушення закону. Якщо, в принципі, ти не будеш порушувати закон, не будеш сплачувати податки правильно, у тебе буде ПРРО, ладно, я вже душню, в тебе не буде проблем, поки ти не будеш робити хуйню. Якось так.
з кавою, а коли ти до третьої ночі рахував податки і забув, як тебе звати. В Україні бізнес – це не про прибуток, це про вижив і слава Богу. Деякі можуть сказати, та що там складного, реєструєш ФОП і все. Ага, звісно, а потім ти живеш як ФОП, але розшифровується він як фіг ото проживеш. На кожному кроці документи, перевірки, закон помінявся, ще раз
Податкова – це мінус гривень. Ну, само собою, типу, податки – це мінус твої гроші. Без бізнесу, якщо ти відкриваєш бізнес без ФОПа, то ти маєш все одно сплачувати податок. Ну, якщо ти приймаєш гроші на свій рахунок, ти маєш сплачувати все одно податки, бо це податок фізособи. А, до речі, знаєте, який зараз податок фізичної особи?
Ну, дайте я чата GPT запитаю.
Помінявся, тепер ти винен мільйон чомусь, ще інфляція, постійні відключення світла, або твій бариста, який раптово звалив за кордон і працює діджеєм в Берліні. І не забуваємо, що в країні йде війна. Але попри все, український бізнес тримається. Молодь відкриває свої справи, запускає бренди, робить сервіси, пече круасани, шиє худі, створює кав'ярні під назвою «Чорний
19,5. 19,5 податок у фізичної особи. Тобто, якщо ти отримаєш 100 гривень, то 20 гривень ти маєш віддавати.
понеділок», бо хоче жити і будувати тут. Так, це важко, але кожен бізнес тут – це не просто справа, це маленький акт віри в Україну. Тож, якщо вирішив йти в бізнес, то запасайся терпінням, кавою, друзями-айтішниками і бажано бухгалтером-екстрасенсом. І пам'ятай, якщо ти протримався рік, ти вже не підприємець, ти супергерой. Але, на мою думку, краще займатися фрілансом. Бо фріланс – це реально свобода, ти сам собі начальник. Обираєш, коли працюєш, а може і не працюєш, але тоді ти їси тільки гречку. Тож обирай сам. Блогінг – це вообще нонсенс. Я зараз сижу, розмовляю з камерою. Ну не дебіл, але на цьому можна реально заробляти. Якщо ти
Одне діло, коли ти розмовляєш з камерою, а інше діло, коли ти розмовляєш із текстом. Ну, я маю на увазі з чатом. Ви прикиньте, як це збоку виглядає. Типу, да, мені тут щось відповідають, я щось питаю, мені відповідають, а насправді я сиджу один у кімнаті і просто щось пиздю. Так і дах можна втратити. ГРН. А, я, до речі, це також помітив.
харизматичний, вумний пацан або дівчина, то тобі будуть платити добру гривню.
Я.
І все завдяки вам, любі підписники, які лайкають мене, підписуються і дивляться мене, коли їдять гречку вечором.
Ви всі боти.
Тому велика вам подяка. Буквально
Сука, ти бачив, що ти зробиш з гречки, наче як страва якась для бідняків? Ти бачив, які ціни на ту гречку? Гречка, ціна, ну, типу, блядь. <laughs> Бо це не такий вже й дешевий спосіб похавати. Набір гречки і рису коштує 160 гривень.
кожен може вести свій блог, розповідати про котів, собак, політику, показувати, як він їсть, а знімати АСМР і
Чат, давайте говорити за політику. А? Як вам ідея? Ти вже, ми просто текст у тебе на екрані. Та за що?
продавати свої немиті футболки онлайн і заробляти на цьому, бо це сучасна реальність. На все є попит. І начебто все класно, вже все налагоджено, да, йди і знімай свої блоги, але існує така штука, як тиск суспільства і батьків, бо вони тебе не розуміють і хочуть, щоб ти влаштувався на нормальну роботу, де в 30 років в тебе вже буде зарплата стабільна 20 тисяч і грижа.
<laughs> Ну нафіг.
Доченька, мол, знімаєш відео та знімай, а коли на завод-то підеш, га? Он сосед Коля в банке работает, а ти що, обалдуй? Монобанки свої відкриваєш? Ти, господи, пішов би лучше опустив ту банку, як ми з дядей Віті в 30-х, да? А що стосується покоління бабушек і дідушек, то взагалі, якщо ти
Ні, наша політика — це мерзко. Ладно, все, почув вас, не будемо політику оглядати.
працюєш онлайн, считай, не працюєш, тунеядець, гад, сидиш на шиї. Але реальність змінилась, робота онлайн – це не щось типа матриця, це вже новий світ. Знаєте, я сам колись був чуваком, який дивився зверхньо на офісних людей, типу, о, знову ці вафельки ніжні, що їм там, кондиціонер не той, стілець незручний. Мені здавалося, що справжня робота – це коли важко, коли після зміни не відчуваєш спини і якщо не гнеш стальні труби з 3 років, то взагалі не працюєш. І можливо серед вас є такі люди, які реально з 3 років на заводі, я вас поважаю, але зараз я розумію одне: треба відходити від цієї радянської психології, терпи, будь вдячний за роботу, робітник – це розхідник, бо якщо ми не будемо ставити працівника в центр, а роботодавець просто сяде вам на шию, ще й буде переконувати, що так треба. Люди використовують, просто вичавлюють як серветку, викидують на смітник і такі, ну, така економіка, йомаю. Я вважаю, що так не має бути. Людина на роботі – це не гвинтик, понимаєш, не раб, а особистість. І тільки коли ми всі трохи змінимо ставлення і до себе, і до роботи, тоді ринок праці в Україні стане людянішим, не про бабки, а про людей.
Ну тоді і ціни звинтяться повище, тому що якщо ти будеш платити людині вище, то значить ти будеш отримувати менше доходів, а значить треба піднімати ціну, щоб відповідати своєму рівню доходів. Ну це ж все тягнеться з одного на інше. Це ж, ну, типу, піднявши ціну на продукт, ну і знову ж таки, піднявши ціну на остаточний продукт, тому що ми будемо платити людям більше, люди знову почнуть вимагати більшу зарплату, щоб мати змогу придбати ті самі продукти. Це нескінченне коло. Знову ж таки, з'являться люди, які будуть демпінгувати ціни, щоб отримати конкурентну перевагу. Йобаний капіталізм, ну чого це так складно? Справжня робота — це коли взимку голодний, голяка прокладаєш дорогу в Сибірі. Блін, це реально.
Також через класичну офісну роботу сформувалась така штука, як мем-культура. Самі ці офісні мемчики працюють як захист, сміх через біль, як Леся Українка колись писала. Це вона про офісних працівників писала. Бо, якщо чесно, краще посміятися з мемів про вигорання, чим реально йти і плакати. Меми – це реально сучасна психотерапія. Подивився 3 меми і в тебе мінус одна панічна атака. Тож весь цей офісний планктон об'єднується в соціальних мережах, ділиться своїми болючими проблемами. І це теж вихід, по суті, спосіб боротися з системою. У сучасному світі з'являються нові сенси роботи. Це свобода, гнучкість і самореалізація. Сьогодні робота – це не просто про гроші. Сучасний працівник задається такими питаннями: а чи росту я? Чи взагалі я йду по своєму життєвому шляху, чи ні? Чи знаходжусь я на своєму місці? Бо треба обирати роботу, де нас бачать як професіоналів, а не використовують як, ну, знаєте, розходний матеріал. В роботі повинен бути сенс, а не просто табель з графіком виконаних робіт. А взагалі яка робота? Береш телевізор, здаєш ломбард і йдеш крутить казік або ставиш ставки на спорт. Я осуждаю це, якщо що, прикол. HR всього світу на даний момент в
Та що, нормально.
Зробив депчик, додепчик, фінальний депчик, і все. І далі шукаєш кредити на сультра-упер останній додеп.
З нового покоління, бо це ті люди, які можуть прийти в перший день, дочекатись обіду, піти з роботи на обід і більше не повернутись. В той же час, можливо, ця людина, яка втекла з роботи, відкрила свою справу, стала успішною і щасливою, бо не просиджувала на роботі і протирала дирку в
А де взяти гроші на відкриття своєї справи? От поясніть мені. Да, окей, якщо ми говоримо за контент-мейкінг, ну тобі максимум, що треба, це телефон. Телефон, ну і щоб тебе було чути, не знаю, або мікрофон, або навіть звуки з телефону піде. А щоб відкривати кав'ярню, це ж піздець скільки грошей треба. Щоб відкрити базову кав'ярню, тобі треба, ну, вкладень, ну, від 70 тисяч, я думаю. Само собою, є купа факторів, яких тобі може пощастити, ти десь знайдеш по дешевці кавомашину, тобі скостять ціну на оренду, тобі не треба буде робити ремонт. Ну це да, це все везучість. Але якщо брати сухо, то я думаю, що від 70 тисяч, можливо, якісь стартапи тобі. Ой, якісь, блядь, я забув це слово. Коли тобі дають гроші не інвестори, а типу гранти. Може, тобі ще пощастить з грантом, тобі дадуть гроші на свою справу, але це там також є свої умови. Може бути таке, що ти тупо з хуєм в кармані відкриваєш свій бізнес і стаєш одразу успішним. Ти будеш бити шишки, ну типу, або тобі супер пощастить.
попі. Фактично, це не історія успіху, це історія вибору. Бо людина сказала ні тій роботі, яка їй не подобається, і сказала так собі. Тож який висновок можна зробити? Поняття робота змінилось назавжди. І це не катастрофа, це свобода, і з цим треба рахуватись всім роботодавцям і взагалі світу. Ти можеш бути ким завгодно, працювати де завгодно, головне не втрачати себе. А тепер напиши в коментарях, ким працюєш ти і ким би ти хотів працювати насправді. Я сподіваюся,
Я не напишу в коментарі, я скажу це голосом. По-перше, я айтішник. <laughs> По-друге, я знімаю реакції на YouTube відео, які мені рекомендують мої глядачі. Тому, якщо ти це дивишся на реакції, то, по-перше, перейди на оригінал, по-друге, подивись оригінал до кінця, да. По-третє, у мене є свої стартапи. По-четверте, я ще не придумав. У мене є 3D принтер. От бачите, я, до речі, оцю катану, бачите, да, надрукував. Гарненько, да? І я її розіграю, тому підписуйтесь на Телеграм, там будуть всі умови щодо розіграшу цієї катани. За донат на Збройні Сили. Висновка: робота від слова раб, багатий від слова Бог. Бам!